Всім привіт! Сьогодні ми розкриємо важливі питання щодо книги та фільму «Балада про співочих птахів і змій», що є предісторією голодних ігор. А саме, коли ми побачимо фільм про баладу про співочих птахів і змій на своїх екранах? Якою була зовнішність головної героїні Люсі Грей Берд за версією письменниці Сьюзен Коллінз? Чим відрізняється зовнішність книжкової Люсі від кінематографічної? А спершу трішки предісторії. Серія підліткових книг «Голодні ігри», написана Сьюзен Коллінз, стала неймовірно успішною франшизою. 4 фільми цієї трилогії зібрали понад 3 мільярди доларів з усього світу.
Wow!
Тому письменниця, подивившись на популярність фільмів, довго не думаючи, почала писати книгу предісторію до «Голодних ігор». Книжка «Приквел. Балада про співочих птахів і змій» вийшла у 2020 році, через 5 років після екранізації четвертого фільму про Кітніс Евердін. Тому дата виходу нового фільму була лише питанням часу. Роман розповідає історію підлітка Коріолана Сноу, майбутнього президента Панема, якому дісталося менторство дівчини-трибута з Дискрипту 12 на 10-х голодних іграх. Вихід фільму «Балада про співочих птахів і змій» прокат заплановано на 17 листопада 2023 року, на який я планую сходити в кінотеатр, якщо все буде добре. А тепер давайте дізнаємось, якою була зовнішність однієї з головних персонажів книги та фільму Люсі Грей Берд, дівчини, якій судилося стати учасницею 10-х голодних ігор, чиє ім'я випало на відборі до кривавої гри. Сюзанна Коллінз описує зовнішність героїні так. У неї було витончене обличчя з високими вилицями і курносим носиком, обрамлене кучерями кольору меду. У Люсі Грей були величезні сірі очі, такі бліді, що здавалися майже білими, з темними пір'ястими віями, які драматично їх обрамляли. Її шкіра була світлою, з розсипом веснянок на носі та щоках, а губи ніжно-рожевого кольору. Її волосся було диким ореолом кучерів кольору сонячного світла, що розсипалося на всі боки. А ось зовнішність актриси Рейчел Зеглер, яка зіграла Люсі Грей. Як ми бачимо, режисери трішки відійшли від канонічної версії. В фільмі Люсі має не світлий колір шкіри з веснянками, а смуглий. Очі у актриси виразні великі, є виражені скули, але щодо очей вони не мають світло-сірого відтінку, майже білого, як описувала письменниця. Щодо дикого ореолу кучерів я б також посперечалася. Рейчел Зеглер зробили гарні акуратні кучері каштанового кольору.
Але для неприскіпливих глядачів, які не читали книгу, героїня буде виглядати природньо, її тон шкіри можна виправдати тяжкою працею під пекучим сонцем. Щодо кольору очей, то більшість людей на них взагалі не звертає уваги. Навіть якщо взяти один з найвідоміших фільмів світу «Гаррі Поттер», чи помітили ви, що після виходу першого фільму на слідуючих частинах колір очей у Гаррі змінився з зеленого канонічного на блакитний? І все це через те, що кольорові лінзи викликали у Редкліффа подразнення та алергію. Я, наприклад, цього довго не помічала, поки не натрапила на статтю на цю тему, хоча й перечитала до цього всі книги Джоан Роулінг. А тепер давайте спитаємо у нейромережі, якою повинна була бути зовнішність згідно опису книги «Балада про співочих птахів і змій». І ось що показала нам нейромережа. На жаль, я бачу, що вона не змогла відтворити волосся з диким ореолом кучерів, як описувала письменниця, але змогла показати низку інших особливостей зовнішності. Сірі очі, колір волосся, трішки веснянок, скули. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який варіант вам сподобався більше – віртуального інтелекту чи кадру з фільму. Мені буде дуже цікаво. Дякую за перегляд. Буду рада, якщо ви підтримаєте канал лайком, коментарем чи підпискою. Будь-яка активність допоможе у просуванні цього відео на YouTube і дасть зрозуміти, що ви поважаєте мою роботу у створенні таких відео для вас. Гарного вам дня!